Вітаю всіх на уроці української мови. Діти та всі, хто переглядає відео, ми з вами продовжуємо вивчати розділ словотвір, будова слова, орфографія. Наше завдання із вами розібратися, із чого складається слово. І ми з вами зараз повторимо, що слово має п'ять значущих частин. Але перш ніж ми повторимо їх, власне, потрібно згадати з попередніх уроків, що не всі слова складаються саме з п'яти значущих частин. Це не свідчить, що кожне слово має саме п'ять значущих частин. Отже, до них належить префікс, корінь, суфікс, закінчення та основа. Але знову ж таки нагадую, що не всі слова мають префікс, не всі слова мають суфікс, не всі слова мають закінчення. Тож це ми з вами і вивчаємо, а також правильне написання слів. Аби перевірити, чи правильно ми написали слова, ми можемо скористатися орфографічним словником. Зараз багато є електронних варіантів таких словників, тому не бійтеся заглядати туди, підглядати туди можна теж, так? Не соромитися запитати, якщо ви не знаєте правопис того чи іншого слова. Ви навчаєтеся, ви пізнаєте, а я маю допомогти вам засвоїти певний матеріал. Тож сьогодні ми почнемо працювати із наступною темою. Я зафіксую на дошці роботу і тему, яку ми сьогодні маємо встигнути розглянути всі разом. двадцять четверте ой, листопада. Правопис значущих частин слова. Тільки правопис я маю написати з великої літери. Ну і можна сказати, що це буде повторення Зафіксували тему, рухаємося далі. Розкриємо наш підручник. Ось є чотирнадцятий розділ або параграф. І нам одразу подають ось такі фрагменти. Над, без, під, од, з або с, перед, від, роз, понад. Зверніть увагу, префікси перед, над, під, від завжди пишемо з буквою Д. Префікси роз, без, через завжди з літерою З в українській мові. Відпочити, підписати, над різати, розвозити, беззастережний тощо. сто п'ятдесят першу вправу ми можемо виконати з вами усно. Доберіть до кожного з поданих слів префікси із довідки та запишіть утворені слова. Власне, якщо ви е, хочете написати, можете записати. Якщо ні, то можемо прокоментувати усно, ви послухаєте мене. А, ну і е, трошки з вами маємо сказати про те, що значущі частини слова – це саме ті, які ми назвали з вами на початку. Префікс, корінь, суфікс, закінчення, основа. Бити, так? Ось, наприклад, бити. Можна сказати оббити, підбити, дати, віддати, з'єднати, під'єднати, земельний, безземельний, дарувати, обдарувати, бігти, відбігти, підбігти, невільний, підневільний, ділити, обділити, звучний, беззвучний. Тобто ми бачимо, що до слова ми можемо приєднати з вами префікс, поданий у довідці.
Прокоментував. Рухаємося далі. Зверніть увагу. Букву И пишемо в суфіксах ик, иц, я, чик, ив, о, ищ, е. Наприклад, братик, вагончик, морозиво, вогнище. Не забувайте, будь ласка, що ми також повторюємо сьогодні з вами та є орфоепію, тобто правильне вимов... правильну вимову слів. Вимовляйте, не бійтеся, промовляйте слова, слухайте самі себе, як ви вимовляєте слова, чи чітко ви вимовляєте усі звуки, чи чітко ви вимовляєте усі букви. Ми прокоментували літеру И. Але у словах марево, зарево пишеться голосна літера Е, тобто літера Е, яка позначає голосний звук. Букву Е пишемо в суфіксах еч, еньк, есеньк. У словах зі зменшувально пестливим значенням. Наприклад, тонечка, рученька, серденько, більшенький, малесенький. Вправа сто п'ятдесят два. Напишіть слова під диктовку вчителя або ж учительки. Написане уважно звірте з надрукованим. На жаль, у нас такої змоги немає, тож ми з вами запишемо слова, так, запишемо слова і чітко зможемо з вами виділити ці букви, до правил яких ми, власне, звернулися та повторили. Тож зафіксуємо вправа сто п'ятдесят два. Я обов'язково продемонструю на дошці, а ви собі працюєте або переглядаєте, слухаєте, так? Тобто дивитеся все, що там у нас є. Вправа сто п'ятдесят два. Завдання перше римське. Нам буде достатньо. І записуємо слова. Палиця, гарнесенький, стрічечка. Палиця, гарнесенький, стрічечка, ніженька, промінчик, ніженька, промінчик, <clears throat> меншенький, корінчик, меншенький, корінчик, Працівниця, печиво. Працівниця, печиво. Рівнесенький, ключик. Рівнесенький, ключик. Тонесенький, доріженька. Тонесенький, доріженька. Ось, ми записали з вами усі слова. Тепер візьмемо олівець і підкреслимо ці літери, до яких ми зверталися у повторенні вправ. Тут есеньк, так? У нас дві е. Можемо підкреслити стрічечка, суфікс ечка, ніженька, суфікс енька, промінчик, так, чик, меншенький, суфікс еньк, корінчик, ик, працівниця, иця, печиво, иво, рівнесенький, есеньк, так, дві е можемо підкреслити, ключик, літера И, тонесенький, есеньк, доріженька, енька. От і все. Повернемося до нашого підручника. Тепер уже інше завдання. Спишіть слова, вставляючи на місці пропуску букву Е або И. Прокоментуємо, та деякі слова я запишу початок вправи, а ви маєте продовжити. Не забувайте, що можна підглядати у підручник, до, звертаючись до теоретичного матеріалу у вигляді вправ. Котик – літера И. Варево. Давайте подивимося. Так? Иво пишемо з літерою И, окрім марево, зарево. Буква И. Кониченько, так? У нас тут буде еньк, ми коментували з попередньою літера Е. Ручечка, у нас ечк, літера Е. Столик, у нас ик, літера И. Ніженька, у нас суфікс еньк з буквою Е. Промінчик, ик, хмарище, ище з буквою И. А далі ви продовжите. Запишемо. Початок вправи сто п'ятдесят три.
Так. Вправа сто п'ятдесят три. Фіксуємо слова. Котик, котик, варево, ониченько, ручечка, столик, ніженька, промінчик, хмарище. І я ставлю три крапочки, так, або дві, щоб ви розуміли, що вправа продовжується і вам потрібно буде доповнити її, так? Як ви там собі працюєте, виконуєте. Початок я вам продемонстрував. Підкреслю літери, які я замість пропусків мав зібрати. Тут літера Е, тут літера И, буква Е, буква И, знову літера И. Підкреслю. От і все. Орфограма. Протягом вивчення, так, усього розділу, щорічного вивчення нашої дивовижної, прекрасної, милозвучної української мови, ми будемо звертатися до такого слова, як орфограма. Правильне написання за відповідним правилам або за традицією, яке обираємо з кількох можливих, називають орфограмою. Наприклад, у словах надписати, мереживо, розповідь можна помилитися в написанні підкреслених букв. Це і є орфограми. Щоб правильно писати слова, потрібно знати правила або скористатися відповідним словником. Ось у нас є орфограма у префіксі. Розповісти, відпочити. Орфограма в корені. Кленовий, семирічний. Орфограма в суфіксі. Плетиво, тонесенький. Орфограма в закінченні. Дощем, лінією. Довідником правильного написання слів є орфографічний словник.
Запишіть вправа сто п'ятдесят чотири. Запишіть слова в три колонки залежно від місця орфограми. У префіксі, у корені, у суфіксі. Так, ну ось, наприклад, можемо прокоментувати з вами і усно, в принципі, тому що що у нас тут є? Ага. Так, ми можемо прокоментувати усно. Підписаний. Тут у нас префікс. Березневий. Так? А тут може бути корінь. Надходити. Орфограма у префіксі. Матусенька. Орфограма у суфіксі. Селяни. Орфограма у корені. Пшеничний. Орфограма у корені. Можна виділити. Розповісти. Орфограма у префіксі. Серденько. Орфограма в суфіксі. І морозиво. Орфограма в суфіксі. Тобто я вам вже виділив ті частинки, у яких у нас відповідно є орфограма. У префіксі, у корені або ж у суфіксі. Я думаю, на прикладах вам зрозуміло. Далі вправа сто п'ятдесят п'ять та сто п'ятдесят шість. Та? Ну от сто п'ятдесят шість, третє зайве. Прочитайте слова, правопис яких ви вивчали в початкових класах. Знайдіть у кожній групі одне слово з орфографічною помилкою та запишіть його правильно. Ми знову прокоментуємо з вами усно. Перша група слів – лелека, апельсин, горизонт. Я думаю, кожен із вас здогадався, що помилка в слові апельсин. Замість літери «и» треба написати букву «е». Апельсин. Друга група слів – село, веселий, зимовий. Думаю, що кожен із вас здогадався, що в другій групі у цьому слові замість літери «е» має бути буква «и». Зима, зимовий. Третя група слів – розповідати, безхмарний, розхитаний. Пам'ятаєте, ми на початку згадали, що роз, без та через завжди пишуться в українській мові з літерою З. Тому ось тут замість букви С має бути літера З. Розхитаний. Четверта група слів – сонечко, морозиво, віконечко. Кожен із вас розуміє, що у цьому слові замість букви Е має бути літера И. Морозиво.
І п'яте. Група слів грушею, землею, борщем. Тут складно, орфограма У закінченні, закінченні, і має бути замість О літера Е. Грушею, землею, борщем. Ми з вами чудово впоралися із цим завданням. Так. Угу. Так, ну подивимося. сто п'ятдесят п'яте, перше завдання у нас з вами. Спишіть слова, розкриваючи дужки, підкресліть вивчені орфограми. Підсадити, списаний, сказати, безтактний, здавати, відпочинок, відходити, пшениця. Я запишу перші два рядки, і ви будете бачити, які букви, які літери я обрав. Так, вправа сто п'ятдесят п'ять. Вправа сто п'ятдесят п'ять. Перша. Підсадити, списаний, сказати. Підсадити, списаний, сказати. Безтактний, здавати, відпочинок. Безтактний, здавати, відпочинок. Відходити, пшениця. Підсадити, списаний, сказати, безтактний, здавати, відпочинок, відходити, пшениця. Перегляну для себе, чи не написав якихось зайвих літер. А ви продовжите через кому записувати.
Коментувати. А, і на рекомендоване домашнє завдання буде вправа сто п'ятдесят вісім, перше та друге завдання римське. Перше, спишіть речення, вставляючи пропущені букви, підкресліть вивчені орфограми, а друге, розберіть забудовою виділені слова. Діти забудови мається на увазі позначення. Позначити префікс, корінь, суфікс тощо. Перше. Дзвонить літо стиглою пшеницею, ходить степом в жовтому брилі, в піднебесся злітає птицею, соняшники хилить до землі. Зафіксую домашнє завдання. Якщо виникнуть питання стосовно виконання домашнього завдання, можете написати мені в коментарі до цього відео. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео. Так, і будуть питання, ви можете також звертатися до класруму. Вправа сто п'ятдесят вісім, перше та друге. У нас із вами об'ємна вправа, яка потребує виконання декількох завдань. І, відповідно, на уроці ми з вами виконали багато завдань, вправ і усно, і письмово, зафіксували, підкреслювали, тому ви обов'язково сфотографуєте, мені надішлете відповідне завдання, яке я створю в Classroom. Сподіваюся, що все було зрозуміло. А якщо будуть питання, будь ласка, пишіть у коментарях або ж надсилайте їх в Classroom. До зустрічі!